Усім привіт! Сьогодні будемо вирішувати SQL завдання. Ці завдання були взяті з Leetcode. Також я взяв тест-кейси з Leetcode. Я буду використовувати базу даних PostgreSQL. Це дуже важливо вміти писати SQL запити, тому будемо сьогодні практикуватись. Ви також можете робити SQL запити. Я додам до цього відео тест-кейси. Це файл з усіма SQL командами, щоб створити таблиці та додати до них записи та завдання. Добре. Перше завдання: ми повинні будемо знайти дату першого входу для кожного гравця. У нас є таблиця Activity. Давайте її відразу пропишемо. Точніше, подивимось, як вона виглядає. Ми пишемо select. Та бачимо тестові дані. Добре. Ця таблиця показує активність гравців деяких ігор. Кожен рядок — це запис про гравця, який увійшов у систему та зіграв кілька ігор, можливо 0, перш ніж колись вийти з системи за допомогою якогось пристрою. Ми повинні будемо отримати такий output. Ми бачимо, що ігрок під ID-шником 1 заходив два рази, та перший логін був якраз у цю дату. Другий тільки раз заходив, тому first login буде ця дата, та третій ігрок має буде виводити цю дату. Добре, як ми будемо це робити? Ми будемо прописувати відразу select player ID from activity. Далі, що ми повинні зробити? Ми повинні зробити групировку по player ID. Та коли ми зробили цю групировку, ми, наприклад, якщо у нас ігрок під ID-шником 1, ми будемо отримувати дві дати, тому ми повинні будемо виводити мінімальну дату та писати її як first login. Якщо ми зробимо цей запит, ви побачите, що дані коректні, ми вивели те, що треба, але зробимо ще order by player ID.
Щоб отримати такий самий output, як в завданні. Бачимо, що такий самий, та переходимо до наступного завдання. Наступне завдання це вже з таблиці Employee. Давайте відразу пропишемо select from employee, щоб бачити, як вона виглядає, ця таблиця. Да. Та будемо читати завдання. Ми повинні будемо написати рішення, щоб знайти менеджерів з принаймні п'ятьма прямими підлеглими. Повернути таблицю результатів у довільному порядку. Добре. У нас є таблиця Employee, є ID-шник, він є первинним ключом для цієї таблиці. Добре. Кожен рядок цієї таблиці вказує ім'я співробітника, ми бачимо name, його відділ та ідентифікатор його керівника. Якщо менеджер ID дорівнює нулю, це означає, що працівник не має керівника, жоден працівник не буде керувати сам собою. Добре. Та output ми повинні отримати Джона та Дена. Чому так? Ну, ми бачимо, що у Джона ID є 101, та він є керівником для Дена, Джеймса, Емі, Ен, Рона. Це вже 5 співробітників, тому Джон має бути у відповіді. Також має бути у відповіді, як ви бачите, є менеджер ID 102. Це в нас буде Ден. Також він є керівником до 5 співробітників. Давайте відразу пропишемо таким чином. Будемо виводити менеджерів, ID-шник цих менеджерів. Будемо групувати по менеджер ID та додамо таку умову, що якщо наш count цих менеджерів ID більше ніж дорівнює 5, то їх будемо виводити. Ми бачимо, що це менеджер 101 та менеджер 102. Добре. Якщо 6, нічого. Так. Та далі, якщо ми зробимо цей запит, ви вже побачили, це буде ID-шники, а ми повинні виводити ім'я. Як це зробити? Ми будемо писати select name Також from employee. Будемо далі писати де ID буде якраз ці значення. Якщо ми зробимо цей запит, ми якраз і отримаємо Джона та Дена. У нас був один select та, як ви бачите, другий внутрішній select, щоб виконати це завдання. Далі третє завдання — це вже таблиця Orders. Давайте відразу побачимо, як вона виглядає. Так. Та що ми повинні зробити? Ми повинні знайти Customer Number для клієнта, який розмістив найбільшу кількість замовлень. Тестові випадки генеруються таким чином, що рівно один клієнт розмістить більше замовлень, ніж будь-який інший клієнт. Добре, ця таблиця містить інформацію про ідентифікатор замовника та ідентифікатор клієнта. Там ми повинні будемо вивести Customer Number 3. Чому 3? Тому що ми бачимо, що Customer 3 зробив два замовлення. Добре, як це ми будемо робити? Одразу будемо виводити Customer Number from Orders. А що ми повинні зробити далі? Далі ми будемо групирувати по цьому Customer Number, щоб дізнатись кількість замовлень. Та що ми можемо зробити? Та ми можемо зробити order by якраз по кількості цих замовлень. Давайте відразу побачимо, що це буде. Так, ми бачимо, що Customer 2 зробив одне замовлення, Customer 1 одне, а вже Customer 3 зробив два замовлення. Як його ми отримаємо? Ми будемо перевертати. Так, та перше значення завжди буде в нас У нас customer, який має максимальну кількість замовлень. Тому ми прописуємо ще ліміт одиниця. Так, я повинен цей count убрати, який я додавав для наглядності. Так, ми бачимо output. У нас є такий самий. Це все. Поки що я додав три завдання з Leetcode. Далі я буду ще додавати завдання по SQL, тому що вміти робити SQL запити — це дуже важливо, та будемо практикуватися разом. Дякую за те, що подивились це відео, та зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення!